Ну що ж, друзі, всім вам привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Ви бачите, як я сильно посміхаюся, а це означає, що ми сьогодні відкриваємо зимовий сезон. В руках в мене вудочка під ваші улюблені віпчики. Сьогодні ми будемо ловити на віпчики і сьогодні ми будемо розставляти жерлиці. Я не хочу втрачати часу. Відразу швиденько ми зберемо першу жерлицю і вже розберемось, як вона виглядає. Ось така звичайна в мене жерлиця. За основу стоїть 0,35 ліска, вантажок 4 грами. Цього достатньо, щоб живець не міг підніматися догори. Ставлю я флюровий поводочок сантиметрів 30 і на край в'яжу трійник без нічого лишнього. Трійник лише прив'язаний до флюра. Спеціальним таким тісненьким узлом, щоб сам трійник не крутився, щоб у нас була гарна реалізація. Відправляємо це все діло ми на дно. Бупс. І я скажу вам відразу, глибину я не міряв. Просто тако на око хочу розкинути перші жерлиці, а потім вже візьму ехолот і подивлюсь, взагалі, де стоїть рибка, на якій глибині і що вона хоче. Тому зараз у нас просто розвідка така. Все. Наш грузик на дні. Що ми робимо? Так як у нас є 30 см флюрокарбончику, нам треба зробити приблизно 4 оберти. Один оберт катушки це буде 15 плюс-мінус сантиметрів. Ми робимо 4 оберти, одягаємо нашого живчика і відправляємо жерлицю у воду. Таким чином наш живець буде 30 см над дном. Поїхали. Оберт котушечки у нас раз, два, три, 4. Все. Є 4 оберти. Глибина в даному місці непогана, десь приблизно метр 40. Цього достатньо, я думаю, щоб щучка була. І беремо нашого карасика. Сьогодні з живця в мене карасики. Одягати його потрібно за другу половину тіла. Не посередині, а трішечки далі, щоб голова караска дивилася вниз. Таких відео ви на каналі не бачили в мене про жерлиці, але я досить давно на це ловив. Просто цього вам не показував. Крайні свої роки 4 вже, як я починав знімати YouTube, я на жерлиці просто не ловив. Але я це все розумію і до цього я цим займався. Є контакт і є контакт. Все. Відбувається покльовка щучки. Бамс.
І ми біжимо підсікати. Будемо розпочинати нашу рибалочку. Є відразу погана новина у мене. Я включив ехолот, а він чомусь не працює. Скоріше за все, що він розряджений. До риболовлі він показував мені з минулого року 50%, але я його не дозаряджав. Зараз включив, опустив лунку і все, він вже не хоче працювати. Будемо сподіватися, що проблема лише в зарядці. Сьогодні я використовую абсолютно нові для себе віби. Це від нашого українського виробника Viking. І ехолот був би мені дуже в тему, тому що я зовсім не знаю, як ці приманки ведуть себе у воді. І ехолот допоміг би мені побачити, як реагує на них щука. Тут є різні моделі, і дуже важливо, звичайно, щоб сьогодні він тут був, щоб я зрозумів, як веде себе риба на ці балансири і як його краще проводити. А так, в мене зараз немає жодного контакту, і я приїхав сюди з новими приманками і не розумію, як їх провести. Ось в чому вся справа. Буде дуже непросто, але щучка тут є, і спробуємо її спіймати. Постараюсь так, без різких рухів, помаленьку проводочку. Щучка — це не судак, тому спіймати когось спіймаю. Судака з новими приманками без ехолоту спіймати нереально. Потрібно знати, де він стоїть. Так як ми розуміємо, що тут риби вистачає, то нам трішечки проще. Потрібно по черзі міняти всі наші приманочки, і хтось та й клюнеть. Сподіваюсь я, якщо сьогодні в неї є апетит. 2 годинки стоять наші жерлиці і все безрезультатно. Потрібно їх переносити. Але куди? Що ж робити в моєму випадку? Відповідь на це питання банально проста. Зараз мої жерлички стоять на самій глибокій ділянці озера, це приблизно метр 50, метр 30, метр 40. Ми їх зміщаємо на міляку. Це буде глибина 80, 50 до метра. Зараз всі думають по класці зима, значить риба стоїть на глибині. Погляньте на цю зиму, це так не працює. Одного дня плюс 8, другого дня мінус 8, тому якоїсь логіки в цьому немає. Зараз ми поставили їх по логіці, але бачите, результату це не приносить. Тому банальна проста відповідь: ставимо жерлиці в берег. Переносимо на мілкіші ділянки озера і дивимося на реакцію щуки. Перенесли ми наші жерлички, погляньте, таке круте місце, уже берег, і по самісінький берег ми їх розставили. Глибина в цих місцях 90-50 см, і зараз ми будемо перевіряти, чи настільки все сьогодні погано, чи наші знання зараз нам подарують першу щучку.
Три жерлички під цим берегом і під тим берегом я також розставив три жерлички. Тому будемо чекати на перше клювання. Працює берег. Ну що, наша перша красунька в цьому сезоні. Приємні емоції. Бачите, це коли в тебе прапорець стріляє на очах просто. Музичка грає правильно. Можна на цей момент музику не накладати. Краще цих пісень вже не може бути нічого. Жерло нашого карасика. О. Ось така щучка. Працює у нас сама мілка моя точка. Дивіться, яка глибина. Бачите? Де стоїть щука. І що ви думаєте, є логіка якась в рибалці? Не знаю. Я не можу на це відповісти. Мені здається, що логіки немає, як такої, коли немає стабільної погоди. Риба в шоці. О, ось берег. 60 см глибини. 10 хвилин. Як жерлиця перестала у нас 1,5 метра на 60 см. Є відразу перший контакт. Всіх вітаю з ось таким почином. Це наша перша рибка у новому сезоні. Мене можете привітати своєю підпискою на мій каналчик. Ми зробили лише один крок. Це крок в берег. І 10 хвилин проходить з цього часу, у мене є перше клювання. Це означає, що крок ми зробили вірно. Тому зараз і вібами будемо працювати попід берег, в надії спіймати щучку не тільки на жерлицю, а й на віби. Прапорець стрельнув. Є щука. Зійшла. Бачите, крок не те, що вірний, а він 100% вірний, тому що стріляє два прапорці в одному напрямку. Один від одного знаходиться в нас 6 метрів, і за 10 хвилин в мене стається два клювання в цих місцях. Ну, це просто краса. Це саме ті моменти, заради яких ми любимо рибалочку.
Бачили? Є. Опа. Знову в цьому самому місці. Знову шнурок. <laughs> Два спрацювання з однієї точки за 20 хвилин. Ось що значить правильно переставили жерлицю. Це взагалі дрібнота. Перша була більш-менш, а ця погляньте. 350 грам. Опа. Ще раз вам з близької відстані покажу, як зачіпляю. Ось так ділимо наполовину і трішки відступаємо. Легенько одним краєчком, попід так шкурочку, щоб не травмувати рибку. Бачите, вона тоді активна, дивиться донизу, і це є правильно. Виставили глибину 30 см від дна. Така у нас глибина, бачите, мілина. Глибина мілина. І заряджаємо нашу жерличку в надії спіймати третю щучку. Щось дуже слабо ліска рухається. Ова, пішла, пішла. Все. Опа. Є щучка. Не дарма, не дарма ми залишили тут ці жерлиці. Не означає, якщо десь в одному місці вихід, то потрібно туди бігти. Буде клювати і в інших місцях, але потрібно зачекати. Головне, що у нас зараз правильно підібрана глибина. А вже сторона, я вважаю, що то без різниці. Воно має з обох сторін клювати, адже у нас правильно підібрана глибина, де стоїть щука. Ось така третя щучка. Не мучаємо, відправляємо назад. І наш бієць карасик. Ще живенький? Я думаю, що так. Пережив вже багато чого, але відправимо його ще разок. Ще одне в нас щурятко. Бачите, дві жерлиці по два клювання. Дуже гарно з місцем вгадали. І інша сторона також одне клювання. 5 клювань на жерлиці. Це вже якась роздача. Можна так назвати це. Намотала на себе, звісно, дуже гарно. Відкривай нам ротяку. Будемо тебе звільняти.
Десь годинки півтори була пауза, все затихло, був активний чіткий зимовий вихід, і на цьому все. Ось знову у нас є клювання. Хтось трішки помотав і став. Почекаємо зараз ще розмотку. В таких моментах не потрібно нікуди спішити. Тоді у вас буде гарна реалізація, хотів сказати я, але бачите, немає. Немає по тій простій причині, що у нас <laughs> зріз флюрокарбону. <laughs> Заїла вже гарно і ковтнула як потрібно. І це зріз. Бувають і такі випадки. Так як ми використовуємо флюрокарбон, то від цього ми не застраховані. Але ми точно гарантуємо, що в нас буде гарний кльов по кількості покльовок. Тому що такий матеріал набагато краще себе показує, ніж звичайний метал. Перев'язали флюрочок, у мене стояв 0,4, поставив 0,49, трішечки грубший. І ставимо трійничок. Трійнички на жерлиці можна використовувати двох розмірів, це будуть самі оптимальні, 6 та 8, в залежності від розміру вашої рибки. Так як наша жерлиця складається лише з декількох компонентів, то не пожалійте коштів, використайте якісні компоненти, щоб не було поганої реалізації та прикрих зрізів. Зараз в мене стояв якийсь тоненький флюр старий, якому 4 роки, <laughs> він в мене пішов. А цей 0,5 санлайнчик вона вже не зріжеть. І дуже важливо мати гострий гачечок. Ви бачите, яка реалізація. У мене 6 клювань і 5 засічок, тому що на гачках я не економлю ніколи. Раз, два, три. Зробили петлю, 3 оберти навколо петлі і затягуємо намертво наш гуц. Все. Лишнє обрізаємо, і наша жерличка оснащена правильно, без лишніх елементів і на дуже якісних матеріалах. Все. Грузильце 4 грама, флюрочок 40 см і якісний трійничок. Нічого лишнього, і все, як бачите, працює. Я вважаю, що тут більше нічого не потрібно додати. Можна ставити ці заводні кільця, ще щось придумувати. Моя позиція така: чим менше елементів в вашій снасті, тим більше риби ви спіймаєте. Вирішувати вам.
Опа, мотає, мотає маленька. Я вже перемістив 5 жерлиць на цю ділянку попід берег, а одну там, де мене клюнуло, і залишив. Ось є клювання з нового місця. Опа, є, пішла. Куда ти? Нічого собі! О, це вона. Це вона. Це гарна щука. Зійшла, ні? Ні, не зійшла. В міляку, бачите? Самісінький берег. І нормальна щука. Ну, ша, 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 ша. Є. <laughs> О, так це мамочка. Погляньте, мамочка є. Оу, yes! Щучку на жерлиці. Оу, yes! Ну як це Golden Fish не поїде додому без трофейчика? Подивіться, яка мамаша гарна. Краса. Зараз покажу вам вудку 50 см в порівнянні з вудочкою. Щука десь 65 з хвостом. Дуже гарна. Дуже гарна щука є у нас. Клас. Це наша вже сьома клювачка, здається, і на кінець ми свого дочекалися. Перша мамулечка є. Спішимо її відпускати, ікряна мамочка нехай відпочиває.
2 плюс. 2 плюс мамочка. Худенька така, но дуже здорова. Широченька.
Щойно пробурив нову порцію лунок, першу закинув свою приманку і відразу стріляє прапорець. Тож будемо продовжувати ловити на вібі. Поки в нас все безрезультатно, але я взагалі не засмучуюсь. Цьому є чітке пояснення. Я не можу просто з першої рибалки ловити на приманку, не розуміючи, як вона грає. Я впевнений, що сьогодні вже біля моїх вібів були десятки щук. Але роблячи неправильну анімацію, я їх просто лякаю. Перепробував вже все. І паузи, і волочіння, і підкиди, і на місці грання, і на місці грання швидше, помаліше, вверх-вниз. Нічого не працює. Сьогодні вибаглива щука, вона хоче чогось одного, а чого вона хоче, я не зрозумію, певно, ніколи. Тому що в потрібний момент я цього не робив. Ось і все.
Відійшов попити каву, а в мене відразу два підйомчики. Ось це так новина. Зараз будемо пробувати когось підсікати. Сподіваюся, що рибка ще не втекла від мене. Перший мімо. Йдемо далі. Так робити не можна, потрібно біля жерлиць сидіти. Бачите, відразу вихід на двох точках. Я не здивуюсь, якщо тут нікого не буде також. Розмотана повністю вся котушка. Є. Тут є. Бляха, коряга на себе намотала. Мабуть, невеличка щучка. Але пішла в берег той пеньок. Угу. Мацьоня. Є. Поновив я карасики на гачках. Бачите, як кучненько стоять мої жерлички, але в цьому місці відбувається якась просто роздача. Пробував я інші береги, праворуч від себе, протилежний берег. Бачите? <laughs> Нічого не клює, клює лише з цього місця. Одну поставив на глибину, на всякий випадок. У мене ще півгодинки часу, щойно звідти я забрав щуку, знову там є клювання. Пішов я по чергову рибку. Ам, ам-ам-ам-ам. Гарна щука. Гарна. Хе-хе. Давай, давай. Ще одна красунька в кадрі. Ви будете шоковані. Пам'ятаєте, сьогодні в мене був зріз. Цієї щуки мій трійник в роті. Цієї щуки мій трійник в роті, я не брешу. Дивіться, там два трійника. Щука два рази сьогодні в мене клює. Одна і та ж з цього місця. О, Бачите, вона в одному місці стоїть, вона нікуди не рухається. Зрізала 2 годинки тому. Зараз вона також не проти клюнути. Ось мій один трійник. Ой, впав назад в рот. Ось перший трійник. Знаєте, це відео для тих, хто говорить, що риба вкололася, вона більше їсти не буде, я відпускати рибу не буду. Дві години. 2 години пройшло, і щука одна й та сама клюнула у нас. І другий трійник. Помучили її, відпускаємо бистренько назад. Опа. Ось таке, друзі, буває. Тому відпускайте обов'язково рибку, а вона вас клюне ще. Якщо не вас, то ваших близьких, друзів, родичів і так далі. Беремо лише скільки нам потрібно і беремо заліковий розмір. Щука залікова – це 50 см. Це приблизно десь кіло 200, кіло 300. Меншу щуку заборонено брати, тому відпускайте її назад. Зібрав вже водилище з вібами, дуже горить спина, немає при собі ні ящика, ні наколінників, тому на сьогодні поки все. Ще годинка по плану рибалки, сяду просто на берег десь і буду спостерігати за жерлицями. Переніс їх в одне місце і чекаємо на ще одне вечірнє клювання щучки. Сподіваюся, що воно буде. Завтра я вам хотів показати відео з Південного Бугу, але вирішив, поки є така погодка, поки можна вийти на лід, я вам показую це відео вже завтра, щоб ви почули деякі корисні поради про рибалку з криги. Тому хочу нагадати, що у нас в минулому відео проходить конкурс, де ми розіграємо два 130-х воблери. Даю вам посилання, переходьте в минуле відео, дивіться, приймайте участь, вигравайте призи. Все. Іду, коротше, на берег і буду відпочивати, бо сьогодні щось я втомився смикати, бурити, а результату жодного немає. Трішечки нас ехолот сьогодні підвів. Та й взагалі якась би щука мала би вдарити. Бачите, вона не хоче віба взагалі. Віби сьогодні мінус. Якби був прибор, можливо, щось спіймав би, але це було б також небагато, декілька риб, тому це просто, скоріше за все, не той день. Ну що, все, нема більше що говорити. Рибалочка вдала, все вийшло, йду на берег і чекаємо разом з вами клювання ще однієї щуки. Щука здуріла. Тільки відпустив щуку звідси. Та сама точка, бачите, кров щуки. Щойно я відпустив щуку. Щойно я відпустив щуку, відійшов, мене знову стріляє жерлиця.
Чим їм тут помащено в цій точці? Поясніть мені. Берег і все. Не йде. Але поки йшов, я бачив, вона мотала. Пережовує. Зараз. Зачекаємо ще трішки. Тут дуже мілко, тому вона може більш не розмотувати. Глибина ось така в цьому місці. Метри три вимотала та й собі сидить на дні. Давайте засічемо її. Опа. Карася виплюнула. Ще одна щучка. Ну що, друзі, будемо на сьогодні прощатись. В кадрі у нас відкриття зимового сезону з криги. Віпчики, жерлички, все як має бути. Вперше за 5 років до моїх рук сьогодні потрапили жерлиці. І вперше на каналі Golden Fish ви побачили рибалку на жерлиці та почули мої корисні поради, як шукати та ловити рибку. Є ще багато крутих рибалок, яких я знаю. Це рибалка на карася зимою, на коропа, судака віби, щука віби. Але не вистачає часу на це все. Спробую в майбутньому, з наступних років, починаючи з цього, радувати вас новим контентом, новими порадами, новими рибалками, які ви раніше до цього не бачили. Уже ми бачимо судачків. Скоро ви бачите ще одне відео з судачками. Ми вже бачимо жерлички. Сподіваємося, що до карасиків хід йде також в цьому році. Я вам всім подякував за перегляд цього відео. Воно у нас вийшло ось таке потужне, потужне <laughs> улюблене слово українців, потужне відкриття сезону по щуці з криги. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, приймайте участь в конкурсі. Минуле відео у нас конкурс. Якщо ви зробите всі умови, які я перечислив, ви автоматично приймаєте участь. Всім вам до зустрічі на каналі Golden Fish.